З приводу масла. Всі ж люблять їздити 10-15 тисяч. От покажу, блядь. Сейчас вот. Так, прицепимо, блядь, світильника. От дивіться, тут може не стекло до кінця. От 7 тисяч заміна масла. 7, ну чорний, блядь. І людина заливає ліквімолі, блядь. І все. Стоїть ліквік. І все. Такі ліквімолі заливає, блядь. Добавляли присадочку ще теж ліквімолівську, блядь. Спеціальну таку. Баночка 600 гривень. Добавляємо, тому що добавляємо, блядь. Надо, нах. З тачкою чітко, задірів немає, блядь. Кстати, пацани, хто буде цікавитися цим BMW, хто хоче собі, людина його продає. Ціна 8 900, можна говорити. Ну, то есть, все чітко, є літня резина, зимова резина. Машина обслужена, блядь. Типа питань по ній немає, блядь. Вона вже всім примаячила, блядь, то есть все чітко. Ну і мій бегемот, блядь, 23 500, дзвоним, пишем, забираємо нах.